Слава Богу. Кажуть, час – це той лікар, що може загоїти рани, може стерти із пам'яті дати, слова, події і змінити всі погляди, наміри наші і плани. А буває, що гаснуть із часом останні надії. Час невпинний, про свій хід він у нас не питає. Хто устиг, а хто ні. Час не має назад вороття. День за днем, рік за роком він у нас назавжди забирає, з часоплину того і складається наше життя. Але час не всевладний, йому не під силу все стерти. Ті події, що сталися більше як дві тисячі років назад, як Голгофа зустрічала Христа, де він мусив померти, на одному з хрестів, що піднялись у пам'ятний ряд. Час безсилий і рани Христа заживити. Вони й досі є доказом того, як він пролив кров, щоб могти і донині всіх грішних прощати і любити. Хто б до нього в покуті провин всіх своїх не прийшов. Так, ця мить поза часом, вона йому не підвладна. Мить єднання із небом, спасенної Богом душі. Як тоді, так і зараз. Ця мить така є відрадна, посягає у вічність, не маючи більше межі. І надія спасенних ніколи вже не погасне, якби грізно її не залякував знищити час. Адже їм приготоване місто у небі прекрасне, до якого всім серцем своїм вони линуть не раз. Але це ж час невпинний, і це треба також пам'ятати. З його плином так швидко проходить все наше життя. Як же треба нам шлях до спасіння впізнати? Як же треба не втратити нам оту мить каяття? Щоб серця не обтяжила сила земного тяжіння, щоб із присмаком жалю і знову цей рік не погас. Бог дарує усім і сьогодні в Ісусі спасіння. Він зробив все, що міг. Ну а ми невже втратимо час? Слава Богу.